Поки тебе можуть посадити за палку ковбаси, олігархи-слуги з мільярдними схемами навіть не отримують підозр. Ось приклад. Депутат Слуга Суботін, директор стратегічного Турбоатому, нині українські енергетичні машини, роками виводив мільярди через підконтрольний йому мегабанк. Жодного дня в СІЗО, а зарплата понад бюджетних 2 мільйони на рік. Тисяча людей залишились без роботи. Суботін, будучи власником збанкрутілого мегабанку, перекинув туди 1,4 мільярди з Турбоатому державних грошей. Вони зникли разом із банком. Частину активів переписали на пов'язану з російським 1xBet компанію SIA Royal Pay Europe. Через підставних осіб вивели об'єкти в центрі Харкова на 360 мільйонів. Фонд гарантування вкладів встановив: 2,3 мільярдів кредитів пішли на фірми, пов'язані з Суботіним та його родичами. Він просто видавав кредити сам собі. Підозри є у шести осіб, але не у Суботіна, бо організатори схем недоторкані. Укргідроенерго сироти та підконтрольними ФК Інвеста, Юніком, Мегасофт вони виводили мільйони з бюджету через тендери замість відновлення енергетики. У декларації Суботіна 45 кг золота на 114 мільйонів, а документи лише на 25,9. Хата на тисячі квадратів, будинок у Закарпатті. Не задекларував 4,2 мільйони доларів і 27,51 мільйони гривень на рахунку дружини за кордоном. Ми почали справи, Суботін подав на нас до суду. Вірите, що НАЗК, НАБУ, БЕБ, ДБР, СБУ зроблять щось слузі олігарху? Пиши в Телеграм.